Всім привіт! Мене звуть Аня і це моє нове відео. Починаю я цей влог доволі таки нетипово, тому що завжди я починала його з дому, зі своїх зборів, але цей раз починаю його відразу в Харкові, тому що з самого ранку ми тут, а ми плануємо тут бути цілий день, тому, ну, не плануємо, нам потрібно бути тут цілий день, тому що в нас є, в мене конкретно є одна важлива справа вранці, яку потрібно зробити в першій половині дня. Я вам про неї розповім. І потім ще ввечері в нас є одна справа, а день у нас буде, в принципі, вільний, тому ми вирішили прогулятися, походити по магазинам, в заклади сходити. І, звісно, я це все хочу зняти, вам показати, тому залишайтеся зі мною. І перша важлива справа, яку нам потрібно зробити, яку мені потрібно зробити, це я її постійно відкладала. Мені потрібно було це ще зробити в минулому році, в лютому, але потім почалося повномасштабне вторгнення, і я якось відкладала, відкладала, відкладала. І нарешті прийшов час, мені потрібно з'їздити в університет і забрати свої дипломи, які я отримала ще в 21-му році. Отримала я в 21-му, а забирати, в принципі, можна було з початку 22-го, але, звісно, я цього не зробила і не робила до сих пір, тому що, ну, не знаю, я якось чи боялася, чи і відкладала на потім. Так не хотілося їхати в цей універ і згадувати той свій стан. Тому я ось весь час це відкладала, але сьогодні вже така думаю, ну все, потрібно це закрити, потрібно закрити цю справу, тому що я постійно про неї згадувала, постійно про неї думала. І от зараз я її зроблю, і мені, я впевнена, стане легше.
А ось і мій колишній універ. Не буду казати, що я сумувала. Мені здається, я тут не була більше 2 років. Взагалі не можу сказати, що я згадую навчання з посмішкою на обличчі. Студентські роки проведені поза межами універу так, а от саме навчання, ну, напевно, ні. А це та сама люстра. <laughs> Люстра, яка підкорила не одного абітурієнта, можливо, навіть мене, але це не точно. Тут тільки лінивий не робив з неї фото, але мені здається, що я так і не зробила те саме фото. Хотіла зробити сьогодні, але поверх, на жаль, був зачинений. Ну що ж, забрала я свої дипломи і, як на мене, це виявилося легше, ніж я очікувала. Не так стресово, коротше. <laughs> Один з плюсів цього університету – це те, що є оцей ось скарб.
І те, що можна туди постійно було ходити на перервах або замість пар. Це просто.
І ось ще один скарб, який був прямо біля університету. Я не знаю, пройтися 50 метрів і можна замість поганого настрою отримати <laughs> позитив. Тому тут ми часто дуже були. Шкода, що він зараз закритий. Зараз я вам покажу популярну харківську піцу, популярний харківський заклад, де продається піца. Називається піца з буфету. Ну що ж, як ви вже бачили, я забрала свій диплом з універу, точніше два дипломи, бакалавра і магістра. Також ми вже поїли і зупинилися зараз в парку Шевченка. Слухайте, тут так красиво. Нас його не так давно реконструювали. І я, в принципі, була в ньому, але я проходила, знаєте, так, швидко пробігала і не звертала увагу на якісь деталі, а тут неймовірно красиво. Я уявляю, як тут буде влітку, якщо будуть фонтани і якщо все буде працювати, то буде дуже красиво. Але те, що я хотіла сказати про диплом, я, в принципі, швидко його забрала, хвилин десь 20, тому що я думала, ну зараз я прийду, мене нагрузять цими обхідними листами, а в мене нічого немає. Я, до речі, з собою нічого не брала, навіть паспорт, в мене була тільки Дія, я забула паспорт, але все було дуже швидко, навіть з обхідним листом мені все ж таки потрібно було його заповнювати, сходити в бібліотеку, потім ще якийсь один кабінет і все. В принципі, мені без проблем видали диплом. Я, до речі, взагалі нічого з собою не брала, ні паспорта, ні якихось читацьких квитків. Я пам'ятаю, у мене був він, і за це я переживала, але, в принципі, прийняли Дію. Для мене це таке полегшення було. Я думала, якщо чесно, вже повторюся, що це буде більш стресово, тому що всі походи в універ, вони для мене видаються дуже стресовими. <laughs> Тому цей теж якби з деякими моментами був, але, в принципі, я зробила своє те, що хотіла. Не знаю, навіщо тепер мені ці два дипломи, ну, будуть лежати в мене вдома. І все. <laughs> Погода взагалі зараз кайф. Трішки є вітер, але сонце це просто неймовірно.
Як я вже й казала, його не так давно реконструювали, і, звісно, я тут була, але, напевно, не так довго, кудись бігла, поспішала, ну, коротше, все як зазвичай, бо роздивилася я його насправді тільки сьогодні. Ось так буває, коли живеш <laughs> недалеко, але не помічаєш те, що в тебе перед носом. Прям цей картуз прям під мій сьогоднішній лук, тільки він трохи ось. Мені навіть подобається, це мій хлопець підмітив його і каже, поміряй. Сьогодні я не планувала щось купувати, ми просто походили, подивилися, плюс черги великі були, не хотілося в них стояти, та й мені, в принципі, якщо чесно, нічого так і не сподобалося. Потім ми зайшли в один з улюблених закладів, які зараз відкриті. І ось ці суші-бургери, які ви бачите, вони прям дуже смачні. Від мене лайк. Що ви бачите перед собою? Це просто скарб. Справа в тому, що з початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, в Харкові як вимкнули світло, так його і не вмикали. А ось буквально 2 тижні, можливо, тиждень, його як вимкнули, і тепер ось така краса. Але його вимкнули не всюди, тому краса тільки частково. У мене зараз трохи дежавю, тому що ми тут були десь місяць тому, а тепер знову тут. Ми прийшли, ну я довго тягнути не буду, ми прийшли на концерт Левів на джипі. Я їх дуже довго чекала і якраз нам вдалося взяти квитки, тому що квитки розбиралися дуже швидко. Ми на їхньому концерті перший раз, коли вони оголошували тур, я не думала, що вони поїдуть в Харків, але вони все ж таки приїхали, і це прямо дуже круто.
Привіт, Харків! Вау! Це все на нас люди прийшли!
Дуже дякуємо, що сходили на нас. Ну, це мої фантазії, це мої фантазії.
То всі, хто сидить навколо, ліхтарики на нього, отак, щоб ми просто знали, хто це Трошки соромно.
Щоб було трошки соромно.
Але розслабтесь, розслабтесь.
В цілому правил нема, це ми одна компанія.
Слухайте, а взагалі хтось в залі є, хто не знає, що таке ДЗК? Щасливі люди, є Дивіться, не фукай. Господи, та скільки вже можна?
Гопака! Гопака! Гоп, гоп, гопака! Я танцюю гопака!
Господи, та скільки вже можна? Клас.
Взагалі мені дуже сподобався концерт, вони просто молодці, обов'язково, якщо ще прийдуть, то хочу потрапити знову, <laughs> обожнюю їх. Сміялися ми весь концерт і гарним настроєм зарядилися надовго, навіть зараз, коли я згадую, в мене посмішка на всі 32. До речі, хочеться потрапити в Київ на запис їхніх шоу і подивитися, як цей процес відбувається, бо мені прям дуже цікаво. Отже, на цьому я буду завершувати цей влог. Якщо ви хочете побачити більше моїх відео, то поставте лайк і напишіть коментар. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео.